Нині Євангеліє призиває нас в день поминовення великого славного преподобного Феодосія Києво-Печерського, духовного сина преподобного Антонія. Євангеліє предлагає нам видіти подвиг тих святих в рамках Євангелія. Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоанна, 8 глава. Господь веде діалог із книжниками і фарисеями. Він об'ясняє їм, що Господь посилає Месію не случайно і не в случайний день, не в случайний рік, не в случайне місто, а то, що предсказано пророками. І от той, хто прийме Господа Ісуса, як Бога, явившогося во плоті, каже євангеліст Іоанн, той буде приєднаний до числа ізбраних Божиїх. А хто не прийме Господа Христа, Месію, як Бога, явившогося во плоті, є антихристом. І нині много антихристів явилося, каже євангеліст Іоанн. Ми маємо свою євангельську риторику, кажемо, чоловік, віруючий в Бога, має духовне зрення, ко не вірує, має осліпне, не розуміє. Ми йдемо світлим путем, а чоловік невіруючий йде в тупік. Та риторика євангельська, вполне доступна і ясна. Но вияснилося, що в українському суді всі слова виявилися злочинними. Тобто, читає Євангеліє і цитує Євангеліє, ми попадаємо під нібито якісь закони. Но це неправда. І в результаті надсмешка над правом. Ну почему? Потому що не знають Бога. Всі наші гонителі, всі наші судові переслідувателі, я, общаяся з ними, увидів, майже всі люди невіруючі. Вони не соглашаються, що вони безбожники, тобто люди в церкву не ходять, Богу ся не молять, а май удивительно, не впознають риторику Євангелія. Цей світ показує не тільки свою агресію в наш адрес, а катастрофічну неграмотність, незнання Євангелія. І євангельська риторика і нинішня також звучить. Каже Господь нині книжникам, фарисеям: «Якщо ви не увіруєте, що це я Месія, умрете в гріхах ваших без покаяння». Якщо нині то сказати, в судах будуть казати: він угрожав усім людям, котрі не православні, смерть. Примерно так ведуть себе нині, увы.
Люди не церковні, а наша риторика каже, і безбожні. Ісус сказав їм: коли вознесете Сина Чоловічеського на крест, тогда зрозумієте повністю, що я Месія і від себе нічого не роблю, но так, як послав мене на місію спасіння Отець Небесний. Риторика Євангелія для нас понятна. Ми йдемо світлим путем, вирвавшись із тупіка, із темноти. Сей світ, будучи в тупікові в темноті, що він може сказати нам? Чому ми не праві? Написано так Євангеліє. Може назвати їх безбожними і антихристами, як Євангеліє називає, вони будуть обіжатися. Но що вияснилося? В Україні нині юридично списка образливих слів нема, не є. То єсть невозможно чоловіка оскорбити, сказавши, ти, чоловіче, безбожник, бо до церкви не ходиш. Це не є образа. Літературна норма ото дозволяє. І приклади в літературній нормі і указані, скільки літературних образів говорять: ви єсте, Іване, безбожник, бо до церкви не ходите, а ваші діти мудрі, бо ходять до церкви. То літературні образи, вони так нормальні, доступні, но вияснилося, що за ці слова безбожники зреагували найбільше безбожники, ті, котрі особливо ненавидять церкву і Бога. І тому то вони, а ті безбожники, і кучка безбожників, рішила ігратися в релігію. Для чого? Щоб знайти повод бити істинну церкву, видавая себе за нечто великое. Маючи добру духовну віру і любов до києво-печерських монахів, і моляся до них сьогодні. Ми й сьогодні, діти Божі, вірні родичі монахів Києво-Печерських і святих Києво-Печерських, а у вічності в'єдно з Антонієм, Феодосієм і всіми святими нашими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.